Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я розповім загальну процедуру нарахування податкових зобов'язань відповідно до пункту 198.5 Податкового кодексу України. Хочу сказати, що останнім часом у платників податків з'явилось дуже багато питань щодо застосування саме цього пункту. Ми багатьом направили листи-запити з цієї підстави. Хочу сказати, що невиконання вимог статті 195 призводить до заниження податкових зобов'язань, безпідставного завищення суми ліміту для реєстрації податкових накладних, а також призводить в подальшому до застосування штрафних санкцій до платників податків. Це стосується і як бізнесу, який проводить звільнені операції, так і медичних, освітніх підприємств, які також надають послуги, які відповідно до пункту 197 звільнені від оподаткування. Так, відповідно до пункту 198.5 Податкового кодексу України, платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування відповідно до пункту 189.1 та скласти не пізніше останнього дня звітного періоду і зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних в терміни, встановлені кодексом, зведену податкову накладну за товарами, послугами, необоротними активами у разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи призначаються для їх використання або починають використовуватись. Перше. В операціях, що не є об'єктом оподаткування, це відповідно до статті 196, крім випадків проведення операцій, передбачених пунктом 196.1.7. Це третій слайд. Це операції з реорганізації, злиття, приєднання, поділу, виділення та перетворення юридичних осіб або місце постачання яких розташоване за межами митної території України. По-друге, в операціях, звільнених від оподаткування. Це найбільше таких випадків відповідно до статті 197 та підрозділу 2 розділу 20 Кодексу міжнародних договорів угод, крім випадків проведення операцій, передбачених пунктами 191.1.28 і 197.11.
Що це за винятки? Відповідно до пункту 197.1.28 це постачання товарів послуг у частині суми компенсації на покриття різниці між фактичними витратами і регульованими цінами тарифами у вигляді виробничої дотації з бюджету. І пункт 197.11 – це операція з постачання товарів послуг на митній території України та ввезення на митну територію України товарів як міжнародна технічна допомога, які надаються відповідно до міжнародних договорів України. Постачання товарів послуг на митній території України та ввезення на митну територію України товарів, які фінансуються за рахунок міжнародної технічної допомоги. І також ввезення на митну територію України майна як гуманітарної допомоги відповідно до норм закону 1192. Крім того, норми пункту 198.5 не застосовуються до операцій. Наведені вони у пункті 32-1 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу. А саме, якщо товари, придбані в оподаткованих ПДВ операціях, знищені, втрачені внаслідок дії обставин непереборної сили у період дії воєнного надзвичайного стану або передані для потреб забезпечення оборони України, передані, надані ЗСУ, Нацгвардії, СБУ та іншим військовим формуванням для потреб забезпечення оборони України, крім випадків постачання товарів послуг за нульовою ставкою. І також крім наведених у пункті 71 підрозділу 2 розділу 20. Це операції з ввезення та постачання товарів, необхідних для виконання заходів, спрямованих на запобігання і виявлення і поширення коронавірусної хвороби COVID-19, відповідно до переліку Кабінету міністрів України. В зв'язку з тим, що дія карантину завершується 30 червня, останній звітний період, коли операції відповідно до цього пункту будуть звільнені від оподаткування, це червень 2023 року. Також податкові зобов'язання відповідно пункту 198.5 Кодексу нараховуються в операціях, що здійснюються платником податку в межах балансу платника податку, в тому числі передача для невиробничого використання, переведення виробничих необоротних активів до складу невиробничих необоротних активів. І також в операціях, що не є господарською діяльністю платника, крім випадків пункту 189.9 Кодексу.
Компенсувальні так звані податкові зобов'язання нараховуються тільки у тому разі, якщо товари, послуги, необоротні активи було придбано саме з ПДВ, а потім їх починають використовувати в операціях, указаних в пункті 198.5, які я вже зазначала. Водночас, якщо під час придбання таких товарів, послуг, необоротних активів сума ПДВ не було зарахована до складу податкового кредиту, зокрема при відсутності реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, то зобов'язання відповідно до пункту 198.5 будуть нараховуватись у тому періоді, коли у покупця з'явилося право на податковий кредит. У разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи в подальшому починають використовуватись в оподаткованих операціях в межах господарської діяльності, у тому числі переведення невиробничих необоротних активів до складу виробничих необоротних активів, платник податку може зменшити суму податкових зобов'язань, що були нараховані відповідно до пункту 198.5, на підставі розрахунку коригування до податкової накладної, який повинен бути зареєстрований в єдиному реєстрі податкових накладних. Порядок заповнення податкової накладної, затвердженої наказом Міністерства фінансів України номер 1307 із змінами і доповненнями, який порядок заповнення саме цих зведених податкових накладних. У полі податкової накладної зведена податкова накладна, і в тому ж полі розрахунку коригування до зведеної податкової накладної замість позначки Х зазначається код ознаки, передбачений пунктом 11 порядку 1307, який застосовується залежно від причини, з якої складена зведена податкова накладна. Це саме код ознаки 1, який застосовується саме при нарахуванні податкових зобов'язань відповідно до пункту 198.5. У таких зведених податкових накладних в графі «Отримувач-покупець» платник податку зазначає власне найменування. У рядку «Індивідуальний податковий номер отримувача» проставляється умовний ІПН 6 11 нулів.
Відповідно до пункту 201.10 реєстрація зведених податкових накладних та або розрахунків коригування до податкових накладних, складених за операціями відповідно пункту 198.5, повинна здійснюватись протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені. При цьому, згідно з пунктом 120, у разі порушення платниками граничного строку для реєстрації таких накладних, це тягне за собою накладання штрафів в розмірі 2% обсягу постачання без ПДВ, але не більше 1020 при реєстрації в єдиному реєстрі податкової накладної такої накладної. І наостанок зауважу, що операції з умовного продажу відображаються у розділі першому податкової декларації з ПДВ. Це рядки 4.1, 4.2 або 4.3, в залежності від ставки податку, тобто 27 або 14%, та включаються в загальний обсяг оподаткованих операцій за конкретний звітний період. На цьому у мене коротко все. Дякую за увагу.